Наш президент зробив так, що люди змушені йти на війну. Ну, на війну проти президента самого. Зараз президент робить те, що так, щоб люди взагалі не мали права ні на що.
До війни, може, громадянської провести. Ну, спалюють, все рушать.
Та не допустять її цього ніхто. Вони ж всі грамотні там, всі не дурні. Наскільки вони їх, ну, цього не може бути.
Це за бажанням людей. Якщо вони будуть продовжувати робити і воювати з владою, не маючи ніякого результату, можливо, вона і буде.
Я такої ж думки.
Не те, що до війни, я вважаю, але може спричинити деякі суттєві, ну, спричинені критичні ситуації в державі.
Мене дивує, що це довести до такої степені цих людей, що все-таки вбивали їх, казнили, я взагалі не знаю. Голих роздівала, куди воно? Голих роздівати людей, щоб вони голі стояли на люду і здівати так над ним. Я взагалі не знаю. Я удивлена, що наш президент не хоче вступити в своє місце. Оце я удивляюся, що він не хоче вступити, так держиться за його крепко, що не хоче вступати. Ну, побачимо, що далі буде. Ну, я за молодіж, піддержую молодіж. Ну, больна ходити не можу, я би поїхала з радістю туди, я не можу.
Може, там вже сесія йде, може, повинна рішити щось. Повинно бути якесь, зробити, щоб не було цього. Так що будемо надіятись.